Сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати, як я підготувала кімнату для показу е, людям, які, може, в майбутньому будуть знімати цю кімнату. В цій кімнаті я прожила цілий рік. Ось так вона зараз виглядає після нашого мого проживання тут. Мені тут дуже подобалось, гарно. Ось мені діти подарували на Різдво телевізор. Ну, мені дуже тут було комфортно, гарно. Я б ще більше жила тут, якби змогла. Цей диван, чи кожаний, чи кожзам, ми ховаємо від кота. Ось, ось так, така гарна кімната. Тепер хочу сказати про останні новини. Я прийшла з роботи.